Чи несе загрозу той темп розвитку штучного інтелекту, який зараз взяло людство? Чи можемо ми знати, як мовні моделі будуть реагувати в реальному житті? Чи можемо ми контролювати те, що створюємо? C E O Anthropic Даріо Амодеї говорить ні. Він піднімає червоний прапор. Він говорить, що вже сьогодні є певні ознаки того, що штучний інтелект виходить з-під контролю. Вони провели масштабне дослідження, ми про це поговоримо в іншому відео, але воно чітко показує, що вже сьогодні моделі надають відповіді набагато більш глибокі, ніж Google. І, на жаль, ці відповіді інколи на питання, які несуть загрозу людству. Як створити біологічну зброю, наприклад. І на сьогодні Anthropic класифікує рівень розвитку мовних моделей як другий, з переходом уже на третій. Вони використовують, до речі, аналогію з Biosafety Level, коли лабораторії розробляють будь-які там віруси і так далі, можливо, епідемія, але є вакцина, це другий рівень, але можливі катастрофічні наслідки – це вже третій рівень. Тобто, коли це виходить з-під контролю, і Anthropic говорить, ми близькі до того, що ми можемо вийти з-під контролю, давайте розробляти правила. Гравці ринку відреагували доволі неоднозначно. Одні назвали ці застереження передчасними або навіть панікерськими. З іншого боку, ця технологія настільки потужна і несе такі можливості, як і загрози, що дуже нагадує ядерну зброю. І саме тому Даріо говорить, що потрібна регуляція. Але тут дилема. Поки одні країни будуть шукати шляхи для того, щоб розвивати свідомо цю надтехнологію та керовано, інші у своїх підземних бункерах можуть робити те, що нестиме загрозу для всього людства.